Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 207. Серединний перпендикуляр сторони АБ трикутника АБЦ перетинає сторону БЦ у точці М. Знайдіть довжину сторони АЦ трикутника АБЦ, якщо БЦ дорівнює 16 см, а периметр трикутника АМЦ дорівнює 26 см. Починаємо. Пишемо номер 207 і побудували трикутник. Назвемо його АБЦ. І дивіться, середини перпендикуляр сторони АБ трикутника АБЦ. Будуємо середини перпендикуляр сторони АБ. Для цього нам треба знайти середину сторони АБ і провести перпендикуляр, отже, відрізок, що перпендикулярен стороні АБ та перетинає сторону БЦ в точці М. Назвемо перпендикуляр КМ та показали, що це серединний перпендикуляр, що відрізки АК дорівнює КБ і що КМ перпендикулярно АБ. І починаємо писати дано. Нам дано трикутник АБЦ. Далі. Нам дано, що КМ перпендикулярно АБ. Далі, що треба сказати? Що точка М належить стороні БЦ та АК дорівнює КБ. Далі дивимось в умову. Нам треба знайти сторону АЦ. Я поставила знак питання. Та відомо, що БЦ дорівнює 16 см. Записали це. Потім ще нам відомо, що периметр трикутника АМЦ. З'єднали точки АМ і написали в дану, що периметр трикутника АМЦ 26 см. Треба знайти сторону АЦ. Розв'язання. Перша дія. Розглянемо трикутники АКМ та БКМ. У них. І ви розумієте, да, на що я натякаю? Я пишу 1, 2, 3. Зараз будемо шукати три пари однакових елементів. Перше. То, що АК дорівнює КБ, це ж за умовою. Правильно? Це ж був середини перпендикуляр у нас КМ. Я пишу АК дорівнює КБ за умовою.
Далі. Кут АКМ, як ви думаєте, дорівнює куту БКМ? Ви скажете так, звісно. Так як КМ перпендикулярно АБ. Ці кути по 90 градусів. Добре. А ще що можна сказати? Що КМ спільна. Пишу КМ спільна. І яка ознака рівності трикутників працює? Дивіться. Дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнює двом сторонам і куту між ними другого трикутника. Це перша ознака. Я пишу, отже, за першою ознакою рівності трикутників наші трикутники рівні. Дивіться, ми довели, що трикутник АКМ дорівнює трикутнику БКМ за першою ознакою рівності трикутників. За двома сторонами та кутом між ними. Отже, в першій дії ми довели, що трикутник АКМ дорівнює трикутнику БКМ. Крапка. Далі. Навіщо ми це робили? Зараз я вам покажу. Дивіться. Ми довели, що трикутники рівні для того, щоб сказати, що АМ дорівнює БМ. Ми знаємо, що у рівних трикутників відповідні сторони рівні. Я зараз позначаю двома рисочками, що АМ дорівнює БМ. Дивіться. Проти рівних кутів лежать рівні сторони. Сторона АМ трикутника АКМ лежить напроти кута 90 градусів, так? І сторона БМ трикутника БКМ також лежить напроти кута 90 градусів. Кути рівні, тоді і сторони називаються відповідні, а у рівних трикутників відповідні сторони рівні. Це треба записати. Це отака головна зацепочка в цій задачці. Я пишу: у рівних трикутників відповідні сторони рівні. АМ дорівнює БМ.
І ось оця знахідка АМ дорівнює БМ нам зараз ой як допоможе. Дивіться. Друга дія. Я пишу, що ми в трикутнику АМЦ. Знайдіть його на рисунку, цей трикутник, щоб ви розуміли, про що ми говоримо. Трикутник АМЦ. Побачили. Що ми про цей трикутник знаємо? Ми знаємо, що за умовою периметр трикутника АМЦ дорівнює 26 см. Якщо нам щось дано в умові, всім цим треба користуватись. Просто так ніхто нічого вам вдано не дає. І я пишу далі так. Що таке периметр? Це сума довжин всіх сторін трикутника, так? Що АМ додати МЦ плюс АЦ дорівнює 26 см. І пишу далі. Так як, пригадую про нашу знахідку. Пам'ятаєте? Так як АМ дорівнює БМ, дивіться, ми тільки що це довели, що АМ дорівнює БМ. Бачите? Тоді, що я роблю? Пишу. Замість АМ я хочу записати БМ. Зрозуміло? От просто все перепишу, це сума довжин сторін дорівнює 26 см, але напишу замість АМ, пишу БМ плюс МЦ плюс АЦ дорівнює 26. Так? Вже без одиниць виміру, бо це у мене вже йде як рівняння зараз буде. Потім, а що таке БМ і МЦ? Дивіться на рисунок. БМ плюс МЦ – це ж моя БЦ, а вона ж 16 см за умовою ця сторона. Добре, пишемо замість суми БМ плюс МЦ, я пишу 16 плюс АЦ дорівнює 26. Ви вже розумієте, на що я натякаю? На те, що я зараз оце 16 перенесла в праву сторону рівняння, поміняла знак на протилежний і записала, що АЦ дорівнює 26 мінус 16. І я знайшла, що АЦ дорівнює 10 сантиметрів. Все. Відповідь 10 сантиметрів. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!